Так, його особисте, особисте пространство.
Закон і порядок, да.
Не закривай двері.
Добрий день.
Не закривай двері.
Добрий день.
Геннадій Іванович, можна вас?
Ні, не можна.
Громадськість хоче задати декілька питань.
Які?
Добрий день.
Які?
Громадськість, заходьте, тому що голова не хоче з вами розмовляти і виходить він також не хоче.
Геннадій Іванович, можете ви?
Скажіть, скажіть, будь ласка, Геннадій Іванович, на дев'яту нуль нуль запланована комісія.
Так.
Чому її немає? Приш, прийшла?
Вгадайте. З трьох, з трьох разів вгадайте.
А що, що мені гадати?
Що гадать, ви голова громади, відповідь.
Що громадськості гадати?
Дайте відповідь.
Ну,
Тому що ви, як голова громади, не забезпечили і не можете забезпечити проведення комісії? В чому причина? Поясніть громаді.
пояснюю. Я поя- пояснити можу тим, хто це може зрозуміти. Я сумніваюся, що ви зрозумієте.
Тобто ви...
Тобто ми всі
Ви вважаєте
Ми всі для вас
зрозуміти,
дурними, а ви робите.
не розуміємо.
ми всі зрозуміти не можемо.
Ми всі не розуміємо.
Оце е, зібрались усі крикуни, яким е, опозиційний блок не так. Що б не робилося в громаді, все не так.
Причому тут все не робилось.
А що робиться в громаді? Вопрос. Вопрос.
На тій сесії ви сесію провели аж вечором. Незаконну, не по регламенту провели вечором.
Ну, це, ва- це ваша думка.
Знову, з-, знову прийшла громадськість на комісію, на сесію.
Ми ж не можемо
Чому ви знову не можете провести в запланований час вами сесію і комісію?
Ну,
Чому ви не можете вида-, видати перелік питань, проєктів рішень раніше,
сесія має від, відбуватися. Хорошо, давайте.
завчасно.
завчасно, так як це, так як це по закону?
Вони завчасно видано.
Скажіть, будь ласка, що зараз заважає вам провести комісію і сесію?
Вони завчасно видані.
Так само, як громадськість, так само депутати, вони не можуть розраховувати на певний час, тому що цього часу визначено вами немає.
Ну, дивіться.
Чому? Дайте відповідь, дайте громаді відповідь на це запитання.
По-перше, для е, інформаційного забезпечення проведення е, комісії сесій необхідна наявність електропостачання. Так?
Ну це вам потрібно знати.
У вас же, у вас же генератор є.
Ви, ви, ви голова цієї громади чи ні?
Ми ж в двадцять першому віці, генератори ж є.
Він зараз у вас включений.
Тобто ви вважаєте, що генератори – це вирішення всіх проблем?
А як? Тобто зараз на вулиці війна, як от, наприклад, зараз треба щось вирішити терміново.
А як, як ваше прізвище?
Ковальов Станіслав Сергійович.
А скажіть, а скажіть, будь
Е,
Ви житель,
ласка.
я...
житель Нових Санжар?
Так, так.
Де ви проживаєте?
Е, я сам приїхав з міста Дергачі Харківської області, тому ми при, ми прифронтове місто, ми тут, слава Богу, я тут три роки проживаю, і ми, відбу-, ми бачимо, що відбувається там, де сидить мер на своєму місці і робиться під час війни е, постійними бомб-, бомбами і руйнуванням інфраструктури, все наводиться на ряд, на порядок свій Вирішується ежесекундно.
А, зрозуміло. Далі не треба, далі не треба. Ні, я, я, я зрозумів.
Мешканці об'єднуються, тому що бачать, що мер також...
Ваші, ваші пропозиції, ваші пропозиції, кажіть.
Щоб ви, щоб ви тісно працювали з мешканцями, з підприємцями, щоб вирішувалося все це абсолютно з мер, щоб всі розуміли, що ми приймаємо, які ми приймаємо рішення, щоб ми спілкувалися, могли, так би сказати, спокійно вирішити благоустрій цієї громади.
Угу. Ви вважаєте оце, оце спокійне вирішення проблеми? От персонально, персонально у вас яка проблема?
А два.
Ви до мене підходили до сесії з вашою проблемою?
Персонально в мене. Дивіться, персонально от до нас було таке питання, там перший момент, там старі Санжари по воді. Знаєте це питання?
Так.
Всі, всі там на ньому просили, там, ми там скільки раз відбуваємося.
Так. А ви там були на зу-, ви були на зустрічі?
Конкрет, конкретно моє питання, дивіться, я вам скажу, що, що саме мене цікаво. От зараз дуже багато з територій бойових дій переїжджають мешканців. Що зробила Новосанжарська громада, щоб прийняти їх і не випустити, щоб вони не потікали за кордон, щоб вони тут залишилися, принесли благоустрій цій громаді, щоб вони працювали, піднімали економіку і могли спокійно тут зберегтися і проживати далі.
Значить, Геннадій Іванович, ну перше, е, пару реплік для початку. Е, Комісії, е, м, по- засідання комісії скликає ж не селищний голова, правда? І скликає, скликають голови комісії. От вони, мабуть, і, і повинні приймати рішення, переносити, не переносити, а не селищний голова, а, а час засідання. Це по-перше. Е, І я думаю, що такого перенесення воно б не було актуальне, якби е, комісії, засідання комісії не призначалося, не призначалося за годину чи за півгодини до сесії, за е, пленарного засідання. Ну, був би час для того, щоб. Е, е, Далі, ну я не знаю, чому така емоція, я спокійно з вами говорю абсолютно. Значить, друге, друге, пит- е, друга репліка.
Час іде.
Ну, насправді, е, мене дуже турбує питання, і я думаю, багатьох турбує питання проведення сесії в онлайн е, е, режимі. І ви е, це ось е, мотивуєте тим, що безпекова ситуація. Ну, то есть прильоти, то есть е, різні е, сигнали про можливі е, прильоти і так далі, і тому подібне. Ну, насправді, е, тоді є таке запитання. У нас е, в органі місцевого самоврядування працює як представницький орган, так і виконавчий орган. Ну, чому ж тоді е, представницький орган збиратися у е, офлайн режимі не може, безпекова ситуація, а засідання виконавчого комітету, е, такий же ж е, колегіальний орган, е, може. Тобто одних, для одних людей працює безпекова ситуація, інші неважливі, Е, е, для інших вона не працює. Е, Це по-друге. Ну і третє, Геннадій Іванович, ну насправді, наскільки я знаю, у селищній раді е, є трьохфазний е, генератор.
сім кіловатний чи сім з половиною, я е, не пам'ятаю, якого, якого е, достатньо для забезпечення е, роботи, е, на жаль, в онлайн режимі е, селищної ради. Ну, поки що так.
Дайте відповіді на ці питання.
Дайте.
Депутати обрані, є регламент селищної ради, є питання до вас, як до голови.
Но, ото так
Коли ви готові будете забезпечити проведення сесій за участю депутатів?
за що я вас поважаю, так, те- так це за те, що вмієте вислухати.
За те і вас я поважаю, що ви вмієте заговорити питання. Дайте відповідь, якщо зможете. Зможете ви це зробити?
Якщо, якщо не будете перебивати, якщо, якщо не будете перебивати, якщо ви хочете дійсно почути відповідь на своє питання, то ви дослухаєте до кінця.
Задумайтесь над цим. Не зможете, говоріть відкрито. Питання да чи ні? Конкретно.
Ми повинні
Відповідь.
Нема відповіді.
бути цивілізованими людьми. І якщо задається,
Питання по сесії. Даєте чи не даєте?
важко спілкуватися з людьми, які не хочуть.
Важко спрацювати з головою такого ж типу. Дайте питання громаді. Ви готові зараз розглянути питання про проведення сесій за участю депутатів вживу?
Ну, а що? Я вже на це питання відповідь надавав.
Яку?
Ну, потрібно слухати просто, розумієте? Потрібно слухати. А ми ходимо по колу. Ось чим Володимир Михайлович.
Так от ми прийшли до кінця кола. Дайте відповідь зараз, так чи ні? Якщо так, ми вас чуємо.
Я вже надавав, я вже надавав відповідь.
Якщо ні, будемо задавати далі питання.
Слухайте, будь ласка, уважно запитання присутніх і відповіді, щоб не повторятися.
Основне питання, з яким сьогодні прийшла громада до вас, як до голови, почути ваше рішення по стосовно регламенту і по проведенню сесії, комісії. Будуть питання, ще буде в нас багато питань. А коли, коли буде можливість,
Я за те, щоб сесії відбувалися цивілізовано і приймалися рішення, і приймалися рішення, важливі рішення життєдіяльності громади, особливо у нинішній час.
вони в нас цивілізовано відбуваються. Всі рішення важливі, всі сесії важливі.
Ні, ні, є пріоритет, є пріоритетні, є пріоритетні.
На сьогоднішній е, день питання, який формат проведення сесій і е, засідання комісії?
Ну ви ж знаєте, який формат.
Знаємо. Питання, чи готові ви змінити цей формат?
Ні.
Ну, дві хвилини в мене залишилося.
Да.
Геннадій Іванович, питання таке. А чому все-таки можливе засідання і працює безпекова ситуація для засідань, пленарних засідань сесії, і немає такого для виконавчого комітету? Ну, по-, дайте я закінчу запитання.
Поясню.
Ну, насправді, і один, і інший орган являється органом місцевого самоврядування. І якщо безпекова ситуація, то безпекова ситуація. Якщо це інші причини, ну, значить вони є. От питання перше, я всі запитання, щоб дві хвилини.
Е, Друге запитання. Е, Геннадій Іванович, чому е, е, не публікуються за вашим підписом протоколи е, сесії пленарних засідань? От їх нема, от їх там чотири чи п'ять за весь період е, каденції. Ну, чомусь вони не публікуються. Публікуються тільки відомості голосування, але вони е, повністю не інформативні. І друге запитання, третє запитання. Геннадій Іванович, е, коли і яким чином відбудеться звіт селищного голови е, у вигляді діалогу, а не у вигляді публікації у соцмережах? Тобто ви даєте інформацію, я на- впевнений, що у вас її достатньо, щоб подати інформацію.
Та я ж нічого не робив.
А?
Нема, нема за що звітувати, я ж нічого не робив.
А? Ну, знаєте, коси...
Добре, що погодили.
Ми- минутку! Ну що? Ну, ну що?
Я ж нічого не роблю. Нема за що звітувати.
А, а, ні, ні, Геннадій Іванович, косити і палити – це різні дії. Да? Одна користь приносить, друге, значить. А, тому, тому про те, що ви нічого не робите, ну питання ж не стоїть.
А я неуважно зараз.
Питання що? А, а, тобто питання по публікаціях протоколів, питання, чому а, неоднозначне і неоднакове відношення до двох а, представницького і виконавчого органів місцевого самоврядування, і е, питання е, про звіт, на якому представники громади можуть задати вам запитання, а ви на їх е, надасте відповідь, як це було колись.
Доброго дня, шановні депутати, голови, всі присутні. Е, На жаль, війна триває. Кожного дня бомблять наші міста і села. Кожного дня гинуть наші близькі, родичі і друзі. І в ці нелегкі часи нам приходиться знову і знову підприємцями, громадою приходити сюди і вимагати від голови законних дій і хоча б якоїсь діяльності стосовно громади. Геннадій Іванович, скажіть, будь ласка, що таке для вас, от ви часто згадуєте в своєму лексиконі слово «закон» по закону. Що таке для вас закон? Може, у вас є якась книга, яку ви дістанете, покажете, може, це буде файл якийсь.
Ну, п'ять метрів і два метри є закон.
Значить, стосовно, стосовно закону.
Да, п'ять метрів, два метри. От питання.
Сто, стосовно закону, значить, по, по цих питаннях я розмовляв з Геннадієм Івановичем, і я казав, що я дам відповіді на всі ці питання по закону, тому що там є виключення. Коли е, голова і, е, скажімо так, його прихильники не хочуть погодити цього і не бачать іншого, крім того, що вони отам п'ять сторінок написали, то це одне питання. Е, значить, скажіть, будь ласка, Геннадій Іванович, так стосовно, стосовно закону. Ви на попередній сесії зняли це питання і сказали, що ми його довивчимо, розберемося і таке інше. Було, ви так говорили?
Так, говорив.
Ви його довивчили, ви знову, ви знову, ви знову виносите ту саму відмову.
Так, так довивчили.
Е, Шановні депутати присутні, е, щоб довго часу не займати, у мене з собою є два рішення е, судів стосовно такої самої споруди, яка знаходиться в центральній частині селища. Два рішення судів. Е, Я запитую голови, що таке закон, тому що е, суд – це для вас закон?
Ну ми ж не на допиті, чи ви вже прокурор?
Е, Скажіть, скажіть, будь ласка, коли ви виконаєте ось рішення суду?
На це рішення подана касаційна скарга.
Касаційна скарга не зупиняє, не зупиняє дії цього рішення. Дивіться, шановні е, депутати присутні, оце рішення, по якому, мало того, що мій договір сервітуту продовжений автоматично, е, є ще отакий от наказ стягнути з селищної ради судові витрати. Е, Я пропоную ці витрати, так як голова являється е, той людиною, зацікавленою відмові, відмові незаконній, стягнути з його премії. От якщо ви являєтесь ініціатором цього, чому громада повинна на безглузді ці суди, от ви кажете, ви подали в касаційний ще куди.
Так, давайте по темі, по темі, по темі
Навіщо, навіщо ви це робите?
Дайте
питання. Ну,
Я, я,
висловити.
не премії якісь.
по, я по темі, ще буквально, ще буквально,
Дайте
По
Не
висловити.
ще...
темі відповідь.
відхилятися від е, питання.
Я не відхиляюсь. Я не відхиляюсь від питання.
По темі, по темі.
Ось рішення суду, скажіть, будь ласка, зараз, коли ви його виконаєте. Коли виконаєте? Дайте відповідь, хоч одну. От сьогодні зібралась громада до сесії.
Оце,
До комісії,
Ви,
це, це
до
ви
питання не
комісії.
до...
стосується того, яке ми розглядали.
Ви прийшли відстоювати інтереси громади чи свої?
Я, я так думаю,
Так
Я прийшов відстоювати
я так,
само інтереси
інтереси і
я так думаю.
громади.
свої, своєї
Свої.
Таміла Вікторовна,
громади. Дивіться, зі мною сьогодні зібралась громада. Ми зараз спілкуємося з громадою, по суті. Хотів задати е, декілька питань, Геннадій Іванович.
читайте.
Декілька питань. Мені читати не потрібно. Мені е, потрібно, знаєте, е, хотів запитати у вас, Новосанжарська громада, чи були ви там, знаєте, де це?
Відповіді.
Е, для того, щоб вам зорієнтуватись, е, ми зробили, робимо громадою ілюстрації. Значить, дивіться, оце ось ілюстрації зачинених магазинів по Нових Санжарах. От ви підприємців душите, придушуєте, видавлюєте. Навіть ті, які переїхали, коли почалась війна з прифронтових територій, а це тоді були налічувались близько тридцяти підприємців, які могли тут залишитись і могли працювати і сплачувати податки. Шановні депутати, шановна громада, як ви думаєте, де вони? Вони роз'їхались по інших громадах. Чому? Тому що в нашій громаді працювати ніяк. Геннадій Іванович, дивіться, от, будь ласка, ви, ви передивитесь, може, кількість зачинених магазинів, бо я так розумію, що е, їх на даний час мало. Ви хочете, щоб вони, підприємці, ще скручувались і ще зачинялись. Е, будь ласка, ось ознайомтесь. Е, У вас, я думаю, час буде.
Мене вільного часу мало.
Та мені кажеться, дуже багато. Е, на, нас, наступне, наступне питання.
Перехрестіться, якщо кажеться.
Громада цікавиться. Е, значить, в центрі нашого селища, колись мальовничого, зараз е, не дуже, е, були тренажери. За чиєю ініціативою і хто, і хто спиляв ці тренажери?
Так, все, хвилинку. Е, Так, шановні депутати,
Підожди, дайте питання.
Ну, я...
та підключився.
П'ять хвилин, ви ж п'ять хвилин дали.
Та буквально два слова,
Дали ж
Ну
я, я вже
п'ять хвилин.
Хай,
завершую
давай, хорошо.
хай завершить.
різне. Да.
Завершить в різному.
Щас в різному. Добре, добре, хорошо, тоді в різному.
Да, скажіть, будь ласка, хто спиляв тренажери в центрі нашого селища? За чиєю ініціативою? Геннадій Іванович, дайте відповідь.
Е, у різному надається слово для виступу, а не для запитань.
Ви мені зараз надали, тому що був час.
Ви, ви не прокурор.
Ви не хочете відповідати?
Ви не прокурор.
Майте повагу.
Да, ви не хочете відповідати,
Майте повагу.
Майте повагу.
дайте відповідь. Ми перейдемо. Геннадій Іванович, знову ж таки люстрації. Е, значить, була виділе, були виділені кошти на вентиляцію в садочку. Е, батьки дітей запитують, коли буде ця вентиляція? Уже пройшло дуже багато часу, майже рік.
Ви мені, ви мені скажете.
Чому немає вентиляції?
Тому що, послухайте, послухайте, послухайте.
Чому в такому стані садочок? Скажіть, будь ласка, чому? Чому в такому стані?
Ми хочемо, щоб ви просто зрозуміли нас одне. Ми хочемо, щоб ми розвивалися. У нас питань на самом деле дуже багато. Одне з тих питань – генератори на скважини, питання по землі, по фінансуванню, про допомогу військовим. Ну, ніхто ж, я думаю, не скаже, що у нас цих питань немає. Проблем багато. І щоб ми не робили у цьому болото, треба займатися нам не судовими справами, як на мене, щоб перенести ми ці кіоски, хоча в нас домовленості були зовсім інші. Ну, це мої особисті інтереси.
У мене домовленості ні з ким немає.
Ми, ми про це, ми про це не будемо спілкуватися. Все стоїть згідно чинного законодавства, що в Андрія, що в Євгена, що в мене. То есть, ну, ми тільки тратимо гроші на суди, які є на, на даний час, нам просто не потрібні. Я хочу, щоб депутати дослухалися і просто почули громаду, яка хоче в першу чергу генератор на скважину, а не суд з Нездойминогою, яка хоче в першу чергу допомогти лікарні військовим, а не суд з Грудіним, яка хоче, яка хоче просто розвиватися і не витрачати лишні кошти.
Як це? А так ви ж приготували.
Часу, часу достатньо, часу достатньо було.
Що ви виділили, будуть працювати, будуть люди з водою?
Це тільки ви можете все наперед знати. Хто за те, щоб проект рішення з даного питання прийняти як рішення сесії в цілому, прошу голосувати.
Так ви ж селищний голова, не я селищний голова, щоб я знала все наперед. Що тут, що тут передбачено, Геннадій Іванович?
З даного питання прийняти як рішення сесії в цілому, прошу голосувати.
Шановні депутати, це реально незаконно йде сесія. І я, мені от я не зрозуміло, що приймається на цій сесії.
Хто за? Шановні депутати,
Ну, от що тут приймається, шановні депутати? От, от що тут?
голосували проект рішення, який...
Ознайомте, будь ласка, я прийшла, мені потрібно...
Прийдіть, будь ласка, вчасно.
Я прийшла на сесію вчасно, я хочу почути...
Чого, чого п'ятнадцять депутатів підключилися, хто хотів, той шукає можливості.
Слухайте, давайте збирати сесії, депутати.
Хто не хоче, той причини.
Де всі останні депутати?
Не перетворюй, не перетворюйте на балаган.
Ви для себе зробили світло. Ви зробили для себе світло.
Я для себе зробив світло, далі.
Да, а інші депутати, які вже в черзі.
Я виключаю по всій Україні для себе світло.
Будь ласка, доповідіть, що, що там у цьому питанні, хоча б в двох словах.
В двох словах там не доповісти.
Ну, в трьох словах.
Шановні депутати, з проектом рішення на, е, на комісії, на комісії, з проектом рішення знайомили.
Людмила Михайлівна, скажіть, пожалуйста. Підождіть, я депутат, мені потрібно ознайомитись з даним проектом рішення.
Шановні депутати, через п'ятнадцять хвилин відключиться світло. Ми не встигнемо дуже важливі питання прийняти. Я прошу вас зараз перейти до голосування.
Не маніпулюйте, Геннадій Васильович, проводьте... Ой, ой, Боже, Василь подумай, Геннадій Іванович, не маніпулюйте.
Хто за те, що проект рішення з даного питання прийняти як рішення сесії в цілому, прошу голосувати. Хто за?
Я не знаю, за що я голосую, скажіть, пожалуйста.
Не голосуйте. Хто за? Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Десяте питання. Про списання залишків коштів комунальної установи Новосанжарський територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Хто за те, щоб проект рішення з даного питання прийняти як рішення сесії в цілому, прошу голосувати. Хто за?
В двох словах, що там?
Ще. Перепрошую, зупиняю голосування.
Ви не питайте питання, є, немає.
Шановні депутати, велике прохання. Хто хоче детально дізнатися, будь ласка, знаходьте можливість підключитися до комісії. Комісія для того попередньо розглядає, для того, щоб на сесії уже просто перейти до процедури голосування.
Скажіть, будь ласка, комісія, в нас депутати всі в комісії включені, Геннадій Іванович?
Шановні, шановні депутати, хто за те, щоб, щоб дане питання,
У нас більшість депутатів була з кожної комісії, чи була, чи не була? Геннадій Іванович, ви повністю порушуєте регламент. Ми, ви як голосували, ви казали, що ви працюєте прозоро, чесно. От ви повністю порушуєте регламент.
якщо, якщо, якщо ви зараз не дасте продовжити сесію, я оголошу перерву, я оголошу перерву.
Геннадій Іванович, що не дасте? Я... Яку перерву? Ну це маніпуляція.
Це не маніпуляція.
Доповедіть, будь ласка, по кожному питанню.
Ми, ми не на базарі. Це навіть на базарі себе так не поводять, як ви поводите.
Геннадій Іванович, я не знаю, як на базарі поводять. Може, ви до цього доповісте. Я хочу по питанню конкретно.
Ну підіть, підіть, попитайте.
Ідіть ви туди, Геннадій Іванович, ідіть ви туди.
Це Геннадій Іванович.
Хто за те, щоб дане питання, проект рішення з даного питання прийняти?
Я депутат, мені треба ознайомитися. Я просила проект рішення вчасно виділили. І що ви плануєте? Чому діти наші в школах сидять без світла, а?
Ну, тут, тут розповідав Шимененко чи Самсонов, у мене роздвоєння лічності, що нічого не робиться, значить нічого не робиться.
Ні, ну я задала вам питання.
Заява і повідомлення. По регламенту від депутатів заява або повідомлення.
Заява, Геннадій Іванович, наступну сесію зберіть нас, будь ласка, очно.
Ще хтось з депутатів бажає виступити?
Хто підтримує, щоб нас зібрали очно? Давайте проголосуємо, шановні депутати.
А якщо не набереться, тоді ж тоді збирати очно, розумієте? Не, не ризикуйте, не ризикуйте.
Ну, да, зараз, давайте зараз спробуємо проголосувати, щоб ми очно зустрілися.
Дякую.
А чого ви не ставите на голосування, Геннадій Іванович?
Дякую, дякую всім через те, що це е, голосування, це різне, це різне, в різному не голосується, розумієте?
Ну, депутати, можливо, ще хтось хоче. І, Геннадій Іванович, чого ви нас не збираєте? Що ви боїтеся? Скажіть.
Дякую всім присутнім.
Ну,
Давайте всі чудово розуміти, що проблема на все одно залишається одна.
Один же начальник там.
Мене звати Станіслав.
І тебе ще там.
Я, мене прийняли дуже з гарячими об'яттями місцеві мешканці Новосанжарщини.
Що прокурори.
Я їм дуже вдячний.
Грамоти.
Низький уклін. За три з половиною роки я сам з прикордонного міста Дергачі Харківської області. Наше місто б'ють днями і ночами. Мою хату розбило вщент. Як тільки сюди я переїхав, я зараз знімаю тут будинок. І я, споча... я сразу почав що робити? Допомагати хлопцям. Да, я військовозобов'язаний, я студент, але я роблю повністю все, маскую, е, е, оберігаємо антидронками, їздимо напередок. Багато із вас, хто віддавав нам особисто матраси мені, Вадиму, ми збираємо по всій громаді, веземо не на лінію, так би сказати, десь передати, пофоткатися на стелі, а веземо наперед і чуємо хлопців, що відбувається. І ми знаємо проблеми всіх, всього міста, там всіх е, прикордонних і бойових, ну не будемо до цього повертатися. Зараз, що є саме, саме проблематичним? Я бачу, як живе моє місто. Його б'ють кожними днями, але благодаря співпраці населенню і міської, місто, міської ради все робиться вчасно. Всі друг другу допомагають, всі друг друга чують, не гризуть друг другу горла і не питаються вбити або там щось десь заблокувати. Це дуже насущне питання. Насправді фронт движеться, якщо ті, хто їде, їде, їде на фронт, вони знають, що він движеться з феноменальною скоростю. І не дай Бог, це фантастичне містечко з двох сторон, хоч з Харківщини, хоч з Дніпропетровщини, отримає собі удар, вибачте, в бочину, це буде фатально. Рашисти що роблять? Рашисти б'ють в першу чергу енергетику, б'ють е, газ, б'ють воду. Перше питання. Не дай Бог в Санжар нанести удари по вежам. Вибачте, всі вимруть без води. Що ви робите для того, щоб зберегти воду? Давайте виб'ємо колодязі, тому що ось немає зараз більшість половини населення, я слухаю їхні кожного дня проблеми. Нема світла, нема води. Не вспів забезпечити воду, все. Ти чекаєш, купити її в магазині половина не може. Тут всі живуть на мінімальну, на мінімалку зарплату. Я їх майже кожного третього знаю. І майже кожному п'ятим я спілкуюсь по всім селам, по всій громаді. Давайте бити колодязі, тому що щоб нема води, щоб ви мали хоча б прийти з баклажкою, набрати вода, воду до колодязя. У нас в місті чотири е, родника, де можна набрати воду. І, і рашисти, вони тепер перестали, вони що розуміють, не побідить нашу воду, вони перестали це робити. Три перших питання – вода, газ і світло – це повинно виноситись кожного дня. Наступне питання. Дуже багато тікає з, е, так би сказати, з фронтових зон люди. Що робить громада, щоб прийняти людей, щоб вони не втекли в іншу, вообще, е, дай Бог, Україну, а то й вообще за кордон.
Ми от кинулися, я не з одної сім'ї, ми приїжджаємо там, я думаю, багато хто про нас чув, ми устраюємо толоки, ми, ми влаштовуємо всякі виставки, щоб людям сказати, щоб людей сплощити, щоб всі ми об'єдналися. Поки ми не об'єднаємося всі, нічого не буде. Тобто зараз на ровному місці я бачу родини, коли ми заїжджаємо в село, молода родина, їм ще дітей можна створювати, гарна родина, і кажуть, ми виїжджаємо із Старих Санжар, тому що ми знімали будинок, зараз його продають. А каже, ціла купа будинків, але жити ніде. Тобто ніхто не знає, куди виїхали ці люди на початку війни. Я вважаю, наші повинні бути, як у нас в Дергачах, є вуличні е, е, депутати, е, там, не депутати, вибачте, вуличний комітет, який знає, повинен знати, що на вулиці відбувається. Немає світла, немає, хто там не живе, просто там будинок там не принадлежить нікому, або він аварійний, його можна об'єднати, зробити його, відреставрувати, щоб там хтось жили. Ми тіряємо людей. Якщо громада потеряє людей, які зараз тікатимуть і їхатимуть з цих, то економіка взагалі, як ми там можемо балакати за якийсь бюджет, його не буде. Не буде Санжар, не буде е, інших громад, тому що саме перше ми повинні думати за друг друга. Ми тут всі люди. І в кожного з вас виключають і світло, і не дай Бог ці, вибачте, виродки нанесуть удари по водонапорним башням. До чого ми готові? Ні до чого. Тому нам треба, або ми будемо друг друга слухати і попробуємо вийти на одну лінію е, влади і людей, або, вибачте, я вважаю, що ми насправді ми всі втратимо набагато більше. І потім буде пізно, тому що я знаю, що у нас є ті е, поруч громади, які втратили цю золоту яка, е, лінію, та, точніше волосину з місцевою владою. Вони посчитали, що там вони розумніші, і, вибачте, їх просто уничтожили ці села. Тому що вони в, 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 в нужний момент вони не об'єдналися. Тому якщо ми не, не об'єднаємося, вибачте, давайте думати і бути людьми, і з друг другом дружити, і знаходити общу мову. Я вважаю, онлайн, так те, що у вас зараз происходить голосування, це неправильно. Більшість людей не почути. Кожного, я впевнений, абсолютно кожного, якщо до вас взяти, кожного є проблема, і кожен хоче внести свою лепту і правильне рішення, і правильне бачення для громади. Тому що тут, тут кожен з вас живе, буде жити дитина і онук. Але нам приходиться що робити? Їх вивозити, тому що ніхто не бачить для них майбутнього світлого. Я прошу саме перше, Ми, якщо ми хочемо зробити дуже потужні справи, а повірте, треба було не сьогодні робити, а вчора.
Не підійдіть щось не
Уже багато втрачено, але можна надогнати тільки з общими зусиллями. Тому, тому ми повинні іменно збиратися офлайн, друг друга бачити, чути, спілкуватися. І головне, щоб ми бажаючих людей, які можуть, зрозуміло, що не ус- не влаштувати балаган, я з вами згоден, але е, прийти і донести, що там проблема. Будь ласка, почуйте мене і давайте щось вместе зробимо, тому що від вас залежить, ви ж самі чудово розумієте. Якщо ви не зробите, не почуєте нас, як нам не кричати, нічого не буде.